По-перше, це дуже гарно виглядає, красиво. По-друге, дуже смачно. Що це таке, на перший взгляд, поки не розріжеш і не скажеш. А це мариновані перепелині яйця. В таких ми баночках їх маринуємо в соєвому маринаді. Там, виходить, у нас тридцять штучок, тридцять яєць улазе, сімсот грамова баночка. І такі ось вони. М-м. На смак вообще клас. Вони пропитуються соєвим соусом. Там є у них імбір, є часничок. І, короче, вообще смакота. М-м, це ж на що ми раніше таку не робили? Я вообще в шоці. Два дні настоялося і порядок. У холодильнику може зберігатися до трьох місяців. А може й більше. Просто більше вони не вистоюють, бо їх з'їдають. А ми не витримали і три дня. Надо два дні було настаювати, на третій, на третій їсти. А ми ось вчора замаринували, сьогодні вже їмо, вони вже, вже смачні дуже. М-м, клас. І з пловом басматі. Вообще класно. М-м, смакує. Ех, кому потрібно, будь ласка. Замовляйте і ви спробуйте. Тим паче Новий рік, праздники. І то, то що буде якраз то, що клас.